Свобода в обмін на захист батьківщини. У Раді пропонують звільнити засуджених від відбування покарання, аби ті могли мобілізуватися до війська за контрактом. Відповідний законопроєкт зареєстровано на сайті Верховної Ради. Повного тексту документу поки ще немає, тому й незрозумілий механізм, як усе це має відбуватися. Натомість законопроєкт про мобілізацію, попри шалену кількість правок, схоже, таки ухвалять найближчим часом. Народні обранці, як вони самі стверджують, вже вийшли на фінішну пряму.
Зараз кількість правок після того, як вони оброблені в комітеті, вона зменшилась менше двох тисяч. Наскільки пам'ятаю, по не тій таблиці, яку розповсюджує пан Железняк, а та таблиця, з якою безпосередньо працюють в комітеті народні депутати, представники, члени комітету. Щодо термінів, дивіться, я можу сказати, вони не зміняться. Я про це говорив і місяць тому, і півтора місяця тому, що приблизно на кінець березня, початок травня законопроект вже потрапить до парламенту, ой, травня, квітня, перепрошую, квітня, і вже десь в середині квітня він, скоріш за все, буде прийнятий.